Гостросюжетний серіал під назвою «Перша сесія міської ради» триває. У серії п'ятій ухвалювали кадрові рішення. Кулуарні переговори з фракціями вели до пізньої ночі напередодні і продовжують до останнього. Початок засідання знову затягується. Та на відміну від минулих невдалих спроб скликати депутатів, цього разу обранці швидко реєструються, а значить, вдалося домовитись. Прогульників лише двоє – екс-мер Олександр Соколов та його колишній перший заступник Микола Миргородський. Новообраний міський голова впевнено займає своє місце в президії.
Я просив би перед початком роботи проголосити свою коротеньку промову на чотири хвилини тридцять дві секунди.
У програмній промові Атрошенко обіцяє бути відкритим, боротися з корупцією, запровадити земельні аукціони, створювати робочі місця та розвивати Чернігів. А депутатів закликає об'єднатися, незалежно від політичної приналежності. Потому обранці швидко голосують за створення єдиної поки що бюджетної комісії. Завідувати казною від корпусу буде Олександр Тарасовець з блоку Петра Порошенка. Поки що начальник фінансового управління пояснює, навіщо такий поспіх.
Субвенції від держави ми станом на сьогодні прийняти не можемо. Це субвенції на дитячі виплати, це освітню субвенцію, медичну субвенцію і субвенцію по різниці в тарифах на сорок-шістдесят мільйонів гривень. Це перш за все водоканал.
І до теми дня – призначень керівництва міста. На кону поки лише три крісла заступників мера. За них міський голова пропонує голосувати пакетом. Погоджуються не всі.
Це питання не Ломаці, не Хоніч, не Фесенко. Це питання, в принципі, в підходах. Бо тоді просто, знаєте, там п'ять гарних, два негарних і дві гарних людини, і нас змушують голосувати за всіх. Ну це неправильно.
Проекти рішень без конкретних прізвищ, але кандидатури обговорюють у фракціях вже не перший тиждень. Тож голосування без несподіванок – тридцять вісім депутатів «за». Утримався тільки Демократичний альянс. Відтепер діяльність виконавчих органів координуватиме Сергій Фесенко. Заради цієї роботи керівник апарату обласної ради погодився на пониження по службі.
По заробітній платі, я думаю, що буде якби пониження. Працівники виконавчого апарату міської ради, їх заробітна плата дуже низька. В їх немає, ну, навіть премія була десять відсотків.
На інший бік барикад перейшов директор телеканалу «Дитинець» Олександр Ломако. Якщо раніше, який належить ЗМІ, контролював і критикував владу, то тепер і сам керуватиме інформаційною політикою, стратегічним розвитком та відкритістю.
У нас була не тільки критика влади, а конкретні пропозиції і стосовно відкритості міської влади, стосовно нового рівня комунікації і з засобами масової інформації, і з громадськістю, і з бізнесом. Тому я сюди прийшов для того, щоб всі ці речі втілювати в життя.
У «Самопомочі» на традиційно жіночій посаді гуманітарної заступниці вітають депутатку Ольгу Хоніч.
Хоніч тут же складає мандат, а значить, у міській раді новий депутат – Віктор Іванченко, директор ТОВ «Поліський інжиніринг». У залі чергова перерва, остання спроба домовитися за посаду секретаря міської ради. Мер висуває Василя Білогуру, заступника керівника апарату облдержадміністрації. Після короткого обговорення представники цілих фракцій демонстративно зникають із зали та коридорів. За бюлетенями для таємного голосування не підходять.
Здається, фракція «Наш край» проігнорували голосування і «Батьківщини».
І "Батьківщини" немає.
Білогуру підтримало сімнадцять депутатів. Цього явно недостатньо.
Я можу зараз блокувати роботу, оголосити перерву там і займатися іншими речами, якими ми фактично займалися вже місяць. Я вважаю, це робити невідповідально як обраному міському голові. Я прийму будь-який вибір.
Знову перерва, знову підкилимні консультації. І «Наш край» має свого кандидата – начальника фінуправління та заступника Соколова Віктора Бистрова. Фракція заявляє, зібрала у його підтримку двадцять п'ять підписів. Тепер у відповідь не голосують «Самопоміч» та «Солідарність». Та це вже не має значення. У бюлетенях умовні позначки та кольорові ручки.
двадцять один, двадцять два, двадцять три. двадцять три за.
Усіх новопризначених разом із міським головою тут же обирають і до виконавчого комітету міської ради. І знову одним пакетом туди ж додають креатуру «Батьківщини» Юрія Власенка, колишнього керівника головного управління юстиції в області, звільненого після скандалу. При цьому сам Власенко на засідання навіть не з'явився. Порядок денний розглянутий, але перша сесія так і не закрита. В її роботі оголошена чергова перерва, допоки депутати узгодять решту кадрових питань.